Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100. І сьогодні я їду в Польщі, в західній частині. Вже багато разів сам собі я казав, що не буду знімати такі маленькі містечка. Але іноді я трапляю в такі от містечка, де є старовинна архітектура. І коли я їду по якимось там ландовкам в Польщі, в німцях, де ще, то я включаю завжди камеру. І буває, дійсно попадаються архітектурні красиві будиночки, котрі не можна порівняти ні з чим. І зараз я їду, можна вважати, що по старому німецькому поселенню. І що саме цікаве, що коли я почав їздити по таким от ландовкам, то я що приблизно між 5 та 10 таких маленьких містечок є містечко, в якому є руїни якогось замка чи якогось палацу. І це тільки підтверджує, що в цих містах був феодалізм. Якщо в старих німцях якось тримаються за цю спадщину, то землі, котрі після Другої світової війни відійшли до Польщі, то спадщина цих земель її не цікавлять. Як приклад цього, я вже колись знімав заброшений цвинтар. В описі є посилання на мій канал, і там в каналі по історії можна побачити це відео. А також в Польщі є багато вже зруйнованих палаців та замків, що також мене цікавить. І я хочу зробити анонс, що в наступному році, якщо буде все добре, то я хотів би зробити такий маленький тур по Польщі і познімати ці палаци та замки. Так, якщо ви хочете побачити ці відео, поширюйте мої відео, ставте вподобайки, коментуйте, а я буду для вас робити нове відео. А на цьому я буду вже закінчувати це відео. До побачення!